Усім привіт! Якщо ви досі боїтесь готувати шашлик з курячого філе, бо думаєте, що він буде сухий, записуйте рецепт. Саме такий шашлик получається неймовірно соковитим і ніжним, а готується з курячого філе. І для такого рецепту мені потрібно курка, соєвий соус, майонез, сметана, гірчиця та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку підготуємо маринад, для якого я використовую паприку, чорний мелений перець, цукор, сіль та куркуму. Спеції ретельно перемішую, до них натру часник, вливаю соєвий соус та перемішую. Детальну пропорцію маринаду, як завжди, залишу в описі під цим відео. Після чого я беру сметану, майонез та гірчицю, теж довожу до однорідності, після чого додаю спеції та знову ретельно перемішую. Тимчасово відкладаю у сторону. Тим часом займуся курячим філе. Воно в мене промите та просушене. Куряче м'ясо буду нарізати на ось такі доволі великі шматочки. Одне філе на п'ять частин. Якщо у вас таке доволі велике мале філе, його теж варто відділити. Курку перекладаю в посудину, в якій будемо маринувати м'ясо, та заливаю нашим маринадом. Маринаду не повинно бути мало, курка в ньому повинна, в принципі, плавати. Ретельно перемішали. Залишаємо філе буквально на тридцять хвилин, щоб воно промаринувалося, а тим часом розпалюємо мангал.